Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про цікаву новинку цього тижня, а саме кінострічку «Творець». Науково-фантастичний бойовик з елементами драми є роботою режисера Гарета Едвардса. Причому він не лише зайняв режисерське крісло, а й приєднався до написання сценарію разом із Крісом Вайцом, номінованим на премію «Оскар» за найкращий сценарій у дві тисячі третьому році. До роботи залучили голлівудських зірок першої величини. Головні ролі у фільмі виконали Джон Девід Вашингтон, Джема Чан та Кен Ватанабе. Загальний бюджет становить близько вісімдесяти шести мільйонів, а основні зйомки проходили в Таїланді. Протягом останніх років питання розвитку штучного інтелекту стало актуальною та нагальною проблемою. Для режисера Гарета Едвардса, чий фільм орієнтований на вплив штучного інтелекту на людський світ, це ідеальний час для подання складної кінематографічної історії, присвяченої актуальній проблемі сьогодення. Тож, як заявляють творці проекту, перед нами не просто фантастичний бойовик, а історія про сенс людського життя, про наслідки створення штучного інтелекту та про вічну боротьбу за виживання. Також автори приділили особливу увагу візуальним ефектам та створенню унікального світу майбутнього, де технології та драматичний компонент переплітаються в єдину історію. Тому кінострічка відкриває для глядача безліч запитань, змушуючи задуматися над майбутнім технологій, а також їх впливом на наш світ. Дія фантастичного блокбастеру розгортається в постапокаліптичному майбутньому, де просунутий штучний інтелект, розроблений для захисту людства, обернувся проти своїх творців і завдав ядерного удару по одному із великих американських міст. З того часу почалася війна за виживання між людьми та роботами, яких вони самі і створили. В центрі сюжету досвідчений боєць спецназу Джошуа, чиє життя руйнується після смерті його коханої. Головного героя більше нічого не зупиняє і мало що в його житті тепер має сенс. Однак розвідці стало відомо, що було створено надзвичайно потужну та таємну зброю, здатну знищити єдиний бойовий агрегат, який стоїть на боці людства та допомагає у боротьбі із штучним інтелектом. Тому Джошуа разом із загоном оперативників отримує надважливе завдання знайти цю зброю, щоб переломити хід війни і виграти її.
Ну, фантастику я люблю у будь-яких її проявах, тож на новий фільм вирішила йти без вагань. Постапокаліптика, штучний інтелект, роботи – оце і я розумію тема. Тільки враховуючи, скільки в останній час прохідного контенту, старалась не ставити високу планку, а просто подивитись, що вийде в результаті. І добре, що в мене не було великих очікувань, інакше стало би зовсім сумно після перегляду новенької прем'єри. Давайте почнемо із основного. Перш за все, це сюжет, продуманість деталей та наукова частина. І ці складові, на жаль, будуть основними мінусами кінострічки. Ідея однозначно непогана. Штучний інтелект, який працює на благо людства і допомагає нам у повсякденному житті, актуальна тема вже навіть зараз. Однак, що стосується продуманості та розкриття цієї ідеї, то тут виникає багато питань. Деякі сцени в фільмі виглядали надто дивними в сюжетному плані. Складалось таке відчуття, ніби сценарій клепали на швидку руку, не вдаючись до логіки та наукової сторони питання. Роботи виглядали надто примітивними, як для повноцінних ШАІ, а весь основний акцент змістився саме на людину, яка є безпосереднім учасником цього конфлікту. Але come on, роботи, штучний інтелект, технології майбутнього – це як мінімум ще одна планка. При доволі значному хронометражу кінострічки фільму не вистачило передісторії, більш детального розкриття питання створення штучного інтелекту, мотивів роботів та загального плану головного протистояння людини і машин. Факти подавалися малими порціями, багато наукових деталей протікали скрізь пальці, і в цілому картина, яка була на екрані, нагадувала скоріше надто казкову вигадку. Якщо не занурюватися у ці ази та сприймати все віддалено, не прискіпуючись до явних ляпів, то воно ніби і нічого. Але більш вимогливий глядач точно залишиться незадоволеним. Що мені сподобалося в плані сюжету, так це сама ідея. Творці круто відобразили жорстокість людського суспільства по відношенню до технологій, які їм не зрозумілі і мотиви яких важко передбачити. В цьому плані кінострічка дійсно наштовхує на роздуми та радує моральним контекстом. Однак решта дрібних деталей по типу технологій майбутнього, примітивності поведінки тих же роботів, які на секундочку з дві тисячі шістдесят п'ятого року м, бажають кращого. Тому адекватно, що глядач очікує продуманих деталей та розраховує, що в нашій увазі покажуть повноцінний конфлікт людської раси із представниками технологій майбутнього. А цим тут точно і не пахне. Тому видихаємо та послаблюємо очікування.
Що стосується візуального оформлення, то картина вийшла доволі непоганою і масштабною в композиційному плані. Чого тільки вартий технологічний гігант «Номад», який було створено для виявлення та знищення поселень ШАІ. І якщо ми вже заговорили за цей бік фільму, то хотілося би відмітити, що він вийшов доволі жорстоким. Протистояння людини та роботів мало нищівний характер, і багато сцен були тяжкими для сприйняття. Тому я відверто здивувалася, що на прем'єру завітало багато батьків із дітьми. Ну, вікове обмеження у фільму дванадцять плюс, так що далі вже кожен сам вирішує для себе. Що стосується акторського касту, то герої зіграли непогано, тільки біда в тому, що недопрацьований сюжет все ж таки давався в знаки. На додачу до всього мені хотілося би виділити напружений звуковий супровід фільму. Він круто вписувався в те, що відбувалось на екрані, та підкреслював серйозність і масштабність тих чи інших подій. Підбиваючи загалом все вище сказане, сюжет нової прем'єри оціню на п'ять балів за ляпи та непродуманий науковий компонент цієї фантастики. Картинка однозначно на кращому рівні та заслуговує свої вісім балів. Тоді як гра акторів не відійшла далеко, але отримує від мене семірку. Ну і музикальний супровід теж оціню на вісім балів. Тож загалом ми маємо гарну у візуальному плані, однак непродуману фантастику про майбутнє зі своїм доволі непоганим посилом. До плюсів картини віднесу візуал, ідею та мораль. Тоді як слабка наукова сторона, недопрацьовані деталі та ляпи, а також затягнутість фільму потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогі, поділіться своїми враженнями на рахунок нової кінострічки і розкажіть свої думки про штучний інтелект та співіснування людини і машин у майбутньому. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та Тікток, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!